Всім привіт! Зараз катаюсь в лісі і згадав одне запитання, яке мені задавали в коментарях. Питання було такого плану. Яке дерево можна пиляти в лісі, ну, щоб вас не штрафували, під яким кутом воно повинно бути? <laughs> Ну, давайте розглянемо два випадки. Дивіться. Оце дерево, як ми бачимо, вже тут короїд поїв, воно вже само б впало, якби не там не зачепилось би. Але це вважається на корню. Зараз я вам покажу інше дерево. Ось це вже впало. Бачите? Але коріння в нього йде в землю. Я вважаю, що це теж дерево на корню. І яке ж можна тоді пиляти? Ну, ось непоганий варіант. Дерево впало і воно відокремлено від корневої системи. Що ми беремо? Беремо і фотографуємо його, але так, щоб на нашому телефоні були його координати. Тобто, якщо в суді хтось почне, що ви от тут взяли і оце відрізали, і оце було воно на корню. Ні. У вас є докази, можете відео зробити, можете фото, але так, щоб була геолокація. І тоді в суді ви можете доказати, що товариш лісничий щось хоче, мабуть. Як кажуть, ми за вас за руку не піймали, а як мінімум $100 ви взяли. Ось теж доволі звичайна картина, як для лісу. Там ми бачимо стовбур, але основа в нього от там коріння ще в землі, тобто воно на корню. Оце. Тут його відрізали, ну що заважає переїжджати. А ось залишок деревини. Ну тут, не знаю, метрів 10 не менше доброго стовбура. Дивіться, спил вже мохом покривається. Тобто ви його не пиляли, ви його забираєте Нічого вам за це не буде. Ну, звісно, що ви фотографуєте і забираєте. Хтось може сказати: хлопче, а що це оце так нам розкажеш? Де це написано? Ну, де це написано? Дивіться, основа основ любої держави є закон та механізм його виконання. У нас є закон, який регулює лісову діяльність. В тому законі прописано, що механізм реалізації штрафу ля-ля-ля-ля-ля устанавливається Кабінетом міністрів. І там Кабінетом міністрів такий-то термін випустити, запровадити і так далі. Так от, є постанова Кабінету міністрів. Вона стара, її ще Азаров підписував. Але вона діє. Вона стосується штрафів. І дивіться, там є два додатки. Один додаток у нас говорить про те, якщо ви спиляєте живе дерево. І там є різні штрафи. В залежності, який діаметр стовбура ви спиляли там деревину. А другий додаток у нас стосується ось таких дерев, які ще на корню. Там теж штрафи немалі. І тому я зараз не пам'ятаю номер тої постанови. Я прийду додому, знайду її і залишу в посиланнях. І тому, коли ви розмовляєте з лісником, якщо там вас зустріли, перестріли, то запитайте. Вони ж державні чиновники, вони повинні знати. Бо буває таке, що мені начальник сказав, а у нас приказ такий. Хвилиночку, люди добрі. Ми ж живемо в правовій державі. Якщо у вас такий приказ, дайте номер приказу, а тепер головне, а чи зареєстрован цей наказ по вашому лісничому в Мін'юсті? Якщо немає реєстрації в Мін'юсті, до побачення, то ваші службові діла. Так що знайте свої права і не дозволяйте, щоб вами керували.